Ви знаєте, що сама жінка визначає, який буде з нею поруч чоловік, ніжний чи домінантний. Тому що деякі чоловіки розкривають свою домінантність тільки з певними жінками. І знаєте, чому одні чоловіки дуже ніжні, а інші такі, що тримають так за талію, що відключаються просто думки. Як взагалі зрозуміти, домінант він чи просто грає роль? І, до речі, чому саме сильні жінки притягують таких чоловіків? Тому я поясню вам з точки зору психіки, досвіду та сексуальності. Тому хто такий взагалі домінант? Трошечки про психологію. Домінант – це не грубий чоловік, це не той, який хоче постійно контролювати. Тому що домінація народжується не з сили м'язів, а з досвіду. Тобто з дорослішання, з травм і з перемог. Тобто це реакція чоловічої психіки, який колись вирішив. Я буду сильним, я буду вести, я не дам собі провалитися. Тому справжня домінація – це не роль. Тобто це нервова система, яка формувалася роками. Тому пояснюю, це не гра, це не роль, яка пройде з часом. І це не маска, яку потрібно лікувати. І це, звісно, не токсичність. Я кажу про домінацію, до речі, і не тільки по життю, але і в сексуальній сфері. Тому домінація – це зріла форма в сексуальній сфері. Тому далі, чому з однією жінкою він може бути ніжним, а з іншою він прям домінант? Це психосексуальна динаміка. Тому що домінантність чоловіка, вона не універсальна. І вона вмикається лише тоді, коли поруч жінка, яка має глибоку внутрішню силу, не боїться своєї сексуальності, реагує тілом, довіряє процесу, не контролює, не критикує, а відгукується на чоловіка. І от такі жінки, вони включають в чоловіка зовсім іншу програму. Я можу, я веду, я можу бути сильним біля неї. Тому така от, скажімо так, правильна, сильна жінка може відчути біля себе домінанта навіть тоді, коли раніше він був більш ніжним. Тобто сильна жінка якраз і розкриває чоловіка. І це, до речі, в обидві сторони працює. Але тут питання, чому багато чоловіків стають домінантними? Я зараз не про важкий БДСМ, <laughs> про такі легенькі, більш про домінантність. Ви знаєте, що є чоловіки, які в юності були такими м'якими, дуже ніжними, але з досвідом, з життям вже починає формуватися у них інша структура. Коли він проживає зради, втрати, конкуренції, важкі періоди, кризи, емоційну віддаленість, взлети й падіння, І психіка переходить вже на інший рівень, знаєте, у них формується такий от стержень внутрішній. Він от як сформувався, так він просто і залишається. І це не те, що можна вилікувати або взагалі якось прибрати. Це не патологія, це реальна зрілість. А от домінантність у сексуальності, як вона взагалі працює? І якщо говорити про сексуальність, це не про біль, і це, звісно, не про агресію якусь, не про жорстокість. Це про ведення, ініціативу, глибину, темп, захоплення, включеність, погляд, реакцію на жіноче тіло. Тобто чоловік-домінант, він відчуває таку жінку, яка буде відгукуватися на нього. І він бере відповідальність за процес. Дзвінок перервав відео. Тому, дивіться, чоловік-домінант, він дуже сильно відчуває, хто з ним поруч. І він починає брати відповідальність за сам процес. Він починає читати її напруження, подих, паузи. І важливо, що це не якась там перехідна фаза, яка зникне. Він просто дуже добре вміє читати її жіночність. І це не якась там компенсація, це просто стиль його нервової системи. Тобто це зрілість. Тому чому сильні жінки притягують таких чоловіків? Тому що така жінка дає чоловікові виклик, резонанс, глибину, відчуття, що він веде не дитину, а жінку. Ну, звісно, інтелектуальна стимуляція. Він при цьому має жіночу м'якість, там, де вона дійсно йому потрібна. Тому домінантам просто не цікаві слабкі жінки. Вони їх просто не відчувають тілом. А їм потрібен резонанс. Тому дуже часто сильній жінці зустрічається або занадто м'який, або дуже сильний чоловік. А середнього не буває. А чому взагалі мозок домінанта запам'ятовує яскравий секс? Перше, чоловіча нервова система, вона працює за піком дофаміну. І якщо секс був яскравий, він просто починає закріплюватися. Тому після домінантного сексу важко перейти до ніжного. Потрібні вищі стимули. Постійний контакт не дає тієї ж хімії. Тобто не постійний, а простий контакт. І тому дуже часто чоловіки такі йдуть в небезпечні практики, поліаморію, вуайеризм, рогоносся, такий термін <laughs> не зовсім професійний, але буде вам зрозумілий. А от потім самі не можуть повернутися до стабільності. І отут уже потрібна терапія. Якщо у вас почалась домінантність, а потім вас вже заносить в якійсь оргії або ще якісь нові стимули, ви їх шукаєте, шукаєте, не можете зупинитися, тому що вже немає того збудження, приходьте на терапію. Але, звісно, якщо він зустріне жінку, яка буде відгукуватися, тобто жінка, та, яка може поєднувати свою силу і ніжність, а він домінант, то у нього не буде перегріву. Тобто він якраз стабілізується, буде в своїй домінантності, в цікавому, яскравому сексі і не буде шукати різноманіття і постійно підвищувати своє збудження. Тому, чи потрібно лікувати взагалі просто домінанта? Ні, не потрібно. Поки це добровільно, безпечно, з повагою до жінки. Це просто зріла форма сексуальності. А от проблема починається тоді, коли він не може закінчити без певних стимулів. Він потребує групових фантазій. Він залежний від цих от дофамінових піків. З однією жінкою збудження просто падає, <laughs> не цікаве йому вже, не настільки сильно збуджує. І це вже не про домінацію, а про дофамінову залежність. Тому кому підходить взагалі домінант? Сильним жінкам, які мають незалежність, тілесною реактивністю, тобто відгуку, високою жіночою енергією, здатність довіряти, глибиною емоційною, так, емоційною складністю, інтелектом, живістю, блиск в очах той самий. І, звісно, високою сексуальністю, тому що домінанти, вони їх просто бачать, зразу зчитують. Тобто вони зчитують жінок, які можуть потягнути також їх силою сексуальності. Тому домінантність – це не роль, це не маска, це просто зріла нервова система. Це не проблема, але він може відкритися тільки з певною жінкою. І якщо ви хочете зрозуміти, чому саме у вас вмикається така динаміка, як прожити цю домінантність взагалі без перегріву, щоб не йти, наприклад, в оргії, так? Як зберегти цей баланс, де є сила і м'якість, як створити стосунки, де є і секс, і близькість. У таких випадках ви можете записатись до мене на консультацію.